На, на сьогоднішній день, на жаль, ми маємо ситуацію, коли, е, знаєте, отакі собі мельничуки, дебіли, отакі оці от незвичайні,
Підніміть, підніміть, покажіть їх всіх, покажіть!
вони, вони, е, вони намагаються вести наклеп на нас. Але хай вони знають, ці псевдоактивісти, що пройдуть рік-два, е, емоції вщухнуть і буде право в цій країні. І будуть вони за це право, по правовій позиції будуть вони відповідати обов'язково. І псевдоактивісти, і псевдопрокурори. Я даю слово.
Не треба говорити про майдани і антимайдани. Не треба розказувати про майдани. Хто тут був, хто тут не був. Більша половина людей тут була. Я там був, ви були, всі були. Але ми стояли там за гідність, за правду і за те, щоб була об'єктивність. А не вибачте за це блюзнірство. Коли нам розповідають, вийшов прокурор один другий каже, той украв, той украв, той украв. Підстав немає. Ми сьогодні, пишіть всі, пишіть, пишіть. Ми сьогодні підготували, бо це ви пишете, строчите на це все, кляузічите і так далі. А тепер дивіться, ми підготували сьогодні тут більше ста інфраструктурних проєктів. Дороги, світлофори, амбулаторії, парки, сквери. Отут таблиці, і на кожній таблиці номер, а отам кошториси, експертизи і висновки. По всім питанням. Кошториси, експертизи і висновки. І ось ксерокс. Щоб прокуратура виходила і ксерокс. Ви, шановні, Майданом прикриваєтеся. В часи Януковича і в часи любих друзів сюди можна було зайти. Спілку журналістів, представників не пустили, людей не пустили.
Краще в часи Януковича.
Що ви захищаєте? Ви цинізм захищаєте?
Краще було в часи Януковича вам тут.
Гірше було!
Молодець!
Гірше було в часи Януковича, але в прокуратуру можна було зайти.
Ти нормально закони в часи Януковича, так?
Ви захищаєте цинізм і блюзнірство.
Ну ти хоч це не говори так щоб тобі було легше.
Ви цинізм, так, я на Майдані був до останнього дня.
Хай Христюк прийде і дасть покази.
Христюк прийшов!
Хай прийде покази.
Христюк там!
Христюк прийшов!
Так, так! А вони не виходили.
Та ти йди в банк Москви!
Він там!
Іди, будь ласка, в банк Москви!
Друзья, давайте будем честными. Мы живем в правовом государстве, и поэтому по очереди будем... Давайте, давайте, давайте. Я вам дам. Можете выключать. Мы живем в правовом государстве. Я Дякую, дякую. Но я все равно закончу свою Потому что я, я вам говорю, лидеры антимайдана не имеют права, лидеры антимайдана не будут указывать нам в нашей стране, как строить правовое государство.
Дякуємо! Ми тобі не дякуємо! Ми тобі не дякуємо, тому що тебе... Не! Ти антимайдан! Ти антимайдан! Ти антимайдан! Ти антимайдан, яке про...
Вот обратите внимание поведение его.
Українською мовою!
Я спокойно стою здесь. Я ж фактически приехал высказать свою позицию.
Тебе сюди придурка ніхто не запрошував!
Вы знаете, что я проживаю в месте Ирпени. Так что вы не кричали, мне это видно. Вы знаете, да? Сегодня всех нас громаду, чтобы мы підтримували прокуратуру, чтобы она быстрее провела следственные действия. И поэтому я считаю, что мы также имеем право сказать свою позицию.
Ми теж хочемо, щоб ви прокурор.
То есть сегодня мы находимся на мирной акции. Я вообще не понимаю, почему Щербина и Плешко так нервничают.
Дуже довго е, розказували про те, що пан Христюк не приходить забрати повістку, не, не приходить отримати підозру. Сьогодні прийшли, а йому кажуть, ні, ми сьогодні не хочемо, ми переносимо слідчі дії. Приходьте, будь ласка, у понеділок забрати підозру. Тобто, ні, там питань нема. Ми всі, вони думають, що ми не прийдемо, ми прийдемо. І в понеділок. Ми прийдемо, якщо треба, кожен день. Але питання не в тому. Питання ще раз в тому полягає, як політизується це питання. Як ті люди, які знаходяться тут, виконують завдання свого обласного очільника. Е, вони е, не дали відповіді фактично на жодне те запитання, яке ми поставили їм. Фактично відмовилися сьогодні спілкуватися і перенесли на понеділок. Заявили, що вони мають право. Сказали, що вони не хочуть порушувати наші конституційні права. Цирк! Е, шановні, вам треба це приміщення, поки тут прокурор Чібісов, прокрасити в різнокольоровий колір, для того, щоб він більш схожий був на цирк. Або перенести на площу Перемоги. Тому що ми прийшли, ми готові були до слідчих дій, а вони не хочуть порушити наші права. Тобто, коли вони з маски шоу зариваються до мого кабінету, при тому, що в ухвалі мого кабінету немає, коли вони незаконно роблять виїмку, тоді вони не порушують наші права. А коли сьогодні прийшли до них, вони хвилюються за наші права. Е, я повторюся, що оці всі історії, шановні, шановні співробітники прокуратури, я прошу звернути вашу увагу на наступне. Прокурори області змінюються. А потім треба нести відповідальність буде. І нести відповідальність по такій ситуації, що в основному вони нічого не підписують, а ви будете підписувати документи, будете, як правило, звичайні слідчі, звичайні прокурори. Тому я взиваю в першу чергу вас до нормального, адекватного відношення, до прозорості і щирості в ваших діях. І я гарантую і обіцяю, що я жодного питання Жодної дії, яка була незаконно здійснена в Ірпінській міській раді, яка була незаконно здійснена по відношенню до співробітників міської ради. Жодного слідчого, ну, жодного прокурора, який залякував співробітників Ірпінської міської ради. Я цього всього не забуду. Ми юридично доведемо кожен цей факт. Ми вже маємо покази наших співробітників записані і обов'язково кожен, хто залякував, кожен, хто формував е, кримінальні справи по замовленню, обов'язково буде за це відповідати. Повірте мені, я своє слово стримаю. Пройде два роки, пройде три роки, пройде п'ять років, але я обов'язково своє слово стримаю. Тому, е, шановні, шановна громада, я хочу вам щиро подякувати за вашу позицію. Я переконаний, що, можливо, хоч співробітники прокуратури подивляться на все, що зроблено в Ірпені, відмотають, відмотають трошки по камері, вони які пишуть всі таблички, що зроблено. Е, єдине, що сказав прокурор, що Дмитру Вікторовичу е, вміняється ситуація, що по завищеній ціні були підписані акти виконаних робіт. А відповідь на те, що в Ірпені вони зроблені по найнижчій ціні в Україні, він не, не може дати. Відповідь, чому він починає не з тих, хто в два рази робить дорожче, ніж ми, він не може дати. Він, він е, е, на, на сьогоднішній день, на жаль, ми маємо ситуацію, коли, е, знаєте, отакі собі мельничуки, дебіли, отакі оці от незвичайні, вони, вони, е, вони намагаються вести наклеп на нас. Але хай вони знають, ці псевдоактивісти, що пройдуть рік-два, е, емоції вщухнуть і буде право в цій країні. І будуть вони за це право, по правовій позиції, будуть вони відповідати обов'язково. І псевдоактивісти, і псевдопрокурори. Я даю слово. Тому, шановна громада, дуже вам дякую. Дмитро Вікторович, будь ласка.
Друзі,
Поясніть нам про фирму с трупом. Почему двенадцать миллионов было снято с банкомата?
друзі,
Поясни про бурштин! Женя Бурштин!
друзі, я, я прошу не вестись на провокації цих проплачених активістів. Шановні друзі, ми всі бачимо, вся громада, вся громада України бачить, що ми, вся громада України бачить, що ми відкриті.
Любі друзі, ничего проплаченного тут нет. Где вы приехали по призыву, как громада Ирпеня?
Ми прийшли чесно до прокуратури. І, на жаль, жоден слідчий, жоден прокурор сьогодні не вийшов для того, щоб отримати всі ці документи.
На жаль, висновок ви самі можете зробити. Я не здивуюся, якщо завтра знову приїдуть маски шоу до нас в міську раду. Я не здивуюсь. Я не здивуюсь, якщо іще пару підозр вручать. Вони до цього звикли. Але знаєте, я був на різних посадах. І я точно знаю, що посади рано чи пізно закінчуються. А людям в очі дивитись потрібно. Прокурор, він думає, що він назавжди прокурором буде. На жаль, не буде, або на щастя. Тому кожен повинен розуміти, що нести відповідальність кожна людина буде. Я розумію, що використовувати свої владні повноваження прокуратура навчилася. А от жити по закону і жити в правовій країні, на жаль, ще не дуже можуть або не хочуть. Я прийду двадцять восьмого числа, хай вони подивляться. На жаль, я сьогодні жодних слідчих дій не вчинялось. Навіщо було стільки бруду лити через свої проплачені засоби масової інформації, що я ховаюсь від когось? Приходити і вчиняти, е, тиснути на мою родину, на сусідів, на лікарів. І попереджати їх, якщо я не прийду, то мене приведуть в наручниках. Я прийшов! Я прийшов сюди! А мені перенесли на наступний день.
Тому ми вимагаємо від прокуратури быстрых слідчих дій, чтобы прокуратура діяла быстро і рішуче.
Тому, друзі, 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 я хочу всім сказати, що Ірпінська громада і всі ми, вся наша команда, ми працюємо виключно в межах правового поля і будемо надалі. Так це важко. Важко говорити правду, тому що вона одна. Гораздо проще брехню нести, як у ці мерзавці. Брехня може сьогодні одною бути, завтра іншою. Будь ласка, от, хай кожен прокурор відвідає кожен заклад, кожну дорогу, яку ми зробили. Хай прийде, хай зроблять екскурсію, хай візьмуть засоби масової інформації і подивляться. Я не знаю, що буде далі, але я точно знаю, що ми будемо до кінця відстоювати правду. Тому що наше місто буде розвиватися. Хто би цього і не хотів би. Я знаю, що багато доброжелателів в кавичках дуже хоче зупинити розвиток нашого міста. Тому, друзі, я всім дякую, що ви сьогодні прийшли. Вибачте, можливо, за емоційність. Але, вибачте, стільки, скільки пережити за цей всій час і цей тиск, вони думають, що можуть зламати когось. Можливо, вони вже б зламали.
Але завдяки підтримці, спільній підтримці, я точно вірю, ми вистоїмо. Дякую щиро.
Шановна прокуратура, дивіться і пишіть, оце співвідношення оцих псевдоактивістів людей і до об'єму реальної територіальної громади, реальної думки.
Підніміть вгору всі плакати, покажіть!
Щоб ви не сумнівалися ні грама, що тут не, щоб ви не сумнівалися ні грама, що тут немає ні одної проплаченої людини.
Подивіться ви на оце все! Подивіться, ви не подивіться!
Якщо ви думаєте, що переносячи слідчі дії, наступний раз буде менше людей, які хочуть прийти, то ви помиляєтесь. Тому що ми сьогоднішній захід тримали тільки в колективі вузькому, а завтра про нього буде знати все місто. І тому ви будете... Тому, тому якщо ви думаєте, що переносите слідчі дії, таким чином наступний раз ви собі зробите простіше, ви сильно помиляєтеся. Тому що громадська думка, вона в даному відношенні сильніша. І тут та громада, яка не має часу, бо вона не заробляє на тому, що кожен день приходить до вас якось Домбровський і Мельничуки. Вона не заробляє на цьому.
Громада вимагає быстрее проводить слідчі дії.
Вона має свою позицію. Тому, тому, шановні, шановні, шановні громада, ганьба Мельничуку, ганьба Чибісову!
Громада вимагає быстрее і притягнути всіх до відповідальності.
Ганьба!
Давайте заспіваємо гімн України і закриємо сьогоднішню акцію. Дамо плакат і поїдемо сьогодні працювати. Починаємо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Мегафон наступного разу.
Мы просимо, чтобы э, всех, всех.
Чмо!